Я одним покористуйтесь удвох, бо ви не інформацію.
Так. Ой, дякую вам. Так, починаємо працювати. Про затвердження схвалення звернення міського голови до Кабінету міністрів України щодо встановлення зміни меж населеного пункту міста Богуслав.
Так, по <clears throat> згідно чинного законодавства, ви пам'ятаєте, що ми надавали дозвіл, розробляли е, сам проект по зміні меж міста Богуслав, проект землеустрою, він затверджений, ой, він погоджений Богуславською міською радою. Потім ми пройшли процедуру покроково, затвердили його, погодили в обласній е, раді. І е, за відповідно до чинного законодавства міський голова звернувся до Кабінету міністрів України для того, щоб Кабін, про- Кабінет ми- міністрів подав до Верховної Ради для затвердження меж нашого міста. Е, але е, необхідно це звернення затвердити у нас з рішенням сесії по процедурі, тому що звернення підлягає затвердженню рішенням відповідної місцевої ради. Ми підготували проект цього рішення. Клопотання є ще від сьомого числа е, міського голови, тому проект рішення буде звучати, що затвердити його.
Ставлю на голосування. Про затвердження експертної грошової оцінки земельної ділянки загальної площі нуль дев'яносто сім га в розмірі одного мільйона сорок три тисячі чотириста вісімдесят один гривень п'ятдесят дев'ять копійок, що становить сто сім гривень, сто сім гривень на один квадратний метр, що розташована в межах Послуханського старостинського округу, та продаж цієї ділянки користувачу П П «Магік Бар».
Так, до нас звернулося приватне підприємство «Магік Бар», ще в травні місяці було видане рішення про надання дозволу на е, виготовлення звіту з експертної грошової оцінки для подальшої продажу земельної ділянки. Е, Станом на сьогодні розроблений цей звіт з експертної грошової оцінки з ліце- з рецензією поданий до міської ради, тому необхідно його затвердити та прийняти рішення про дозвіл на продаж.
Ставлю на голосування. Дякую.
Дякую, до зустрічі.